Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни обстріляли 15 населених пунктів Донеччини. Поранені 11 мирних жителів, троє загинули. У Слов'янську реконструювали свердловини для підтримки рівня солоності води у озері Ропне. Переселенка з Донецька відкрила у Києві підприємство з виготовлення меблів для укриттів.
29 серпня у Краматорському районі загинули 6 військовослужбовців, які знаходились у гвинтокрилах. Про це йдеться на сторінці Державного бюро розслідувань. Начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш розповів Суспільному деталі події.
Два гвинтокрили Мі-8 виконували бойове завдання. Під час того, як вони летіли на завдання, відбувся виліт російського винищувача Су-35. Для того, аби уникнути ймовірного ураження, вони заходили на посадку і сталася авіакатастрофа. Коли саме, внаслідок чого, нам невідомо. Зараз працює комісія і деталі будуть встановлені згодом.
Вночі росіяни відкрили вогонь по Слов'янську, повідомляє начальник міської військової адміністрації Вадим Лях.
Чотири вибухи вночі, прильоти в сільськогосподарське підприємство. На жаль, одна людина загибла, охоронець.
Напередодні російські окупанти обстріляли з артилерії Часовоярську громаду. За даними начальника міської військової адміністрації Сергія Чауса, внаслідок російських ударів зранку загинула одна людина.
Людина прийшла додому після того, як отримала гуманітарний обід. І біля будинку загинула біля входу. Травмована одна жінка, це сусідка, і один чоловік, це вже ввечері було.
Внаслідок влучання одного зі снарядів у Часовому Яру загорівся приватний будинок. Співробітники ДСНС гасили пожежу на площі 60 квадратних метрів, повідомляють у відомстві. За даними поліції, росіяни обстріляли 15 населених пунктів Донецької області.
Авіаудар бомбою «Гром-Е1» росіяни завдали по Кураховому. Поранено 7 цивільних осіб, пошкоджено 10 багатоквартирних і 2 приватних будинки. Дві ракети «Іскандер-М» ворог спрямував на Селидове. Влучило за межами міста. 7 ракет С-300 поцілили у фермерське підприємство в селі Багатир. Загинуло 2 мирних мешканця.
Руйнувань зазнали 11 приватних осель, приміщення, ферми та склади. Завітне Новогродівської громади армія РФ обстріляла з ураганів, поранила двох цивільних осіб, пошкодила домівку, господарську споруду та автомобіль.
Протягом минулої доби піротехніки обстежили понад 5 гектарів території Краматорського, Волноваського і Покровського районів та вилучили 102 вибухонебезпечні предмети, з них 25 набоїв, повідомляє прес-служба ДСНС. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Комунальник запускає обладнання гідрологічної підстанції, за допомогою якого через свердловини подається мінеральний розсіл, який підтримує рівень солоності озера Ропне у мікрорайоні Слов'янський курорт.
Не дочекалися відповіді від Укрпрофоздоровниці стосовно передачі підстанції, скважин. Ну, почали ремонтні роботи, матеріали надав Комітет Червоного Хресту міжнародний. Виконали роботи і вже отакі, бачите, позаду мене працює скважина і йде підвищення солі в озері Ріпне.
Нагадаємо, у травні цього року рішенням Східного апеляційного господарського суду було розірвано договір із закритим акціонерним товариством «Укрпрофоздоровниця» на право тимчасового користування земельною ділянкою у курортній зоні Слов'янська площею понад 240 гектарів і передано ділянку у власність громади. Наразі міська влада просить передати на баланс громади підстанції та свердловини. За словами Ляха, провели ремонт до отримання відповіді про передачу права власності через те, що рівень солоності озера почав знижуватись. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.
Поліцейські Луганщини привезли у прифронтові села Невське, Макіївка, Греківка та Новолюбівка гуманітарну допомогу, гігієнічні продуктові набори та хліб. Росіяни продовжують штурмувати позиції українських захисників на Луганщині.
Весь минулий тиждень дуже тиснув ворог, але дякуючи стійкості наших бійців, ми відбили ці напади всі і, скажімо так, в деяких місцях наші бійці просувалися на більш вигідні позиції, ставали і наносили ворогу ураження. Тому зараз, напевно, перегруповується і зосередився на артилерійських, мінометних і авіаційних обстрілах. Дуже багато обстрілів, в тому числі за останній тиждень саме по населених пунктах.
Протягом минулої доби на Лимано-Куп'янському напрямку зафіксовано майже 5 сотень обстрілів, розповів речник прес-служби Східного угрупування військ ЗСУ Ілля Євлаш.
15 авіаударів та 13 бойових зіткнень, 11 з яких відбувалися з боку Новоєгорівки. Також ще один відбувся біля Білогорівки та один біля Серебрянського лісництва. Знищено на цьому напрямку 141 військовослужбовець окупаційних військ. Окрім цього, також наші захисники на Лимано-Куп'янському напрямку знищили два танки Т-72. Напередодні їм вдалося знищити ще два танки Т-90.
Також знищили 7 БПЛА, 6 з яких це дрони камікадзе типу «Ланцет».
На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Надії, Твердохлібового, Новоєгорівки, Білогорівки Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Кремінна Луганської області.
Це дробарка – обладнання для подрібнення пластику. Його як сировину повторно використовують для виготовлення меблів для укриттів.
Ось такі гранули виходять. Потім ми їх на термопрес відправимо, розплавимо і отримаємо наші панельки.
З цих виробів майстри збирають меблі. Підприємство створила 9 місяців тому переселенка з Донецька Ольга Лекова. За цей час з 6 тонн пластикових відходів виготовили близько 300 комплектів меблів для укриттів, каже власниця.
Коли ми все це починали, матеріалів було дуже мало. Да, звичайно, там були ДСП, фанери і так далі, але вони не для вологих приміщень. Тому цей матеріал ми взагалі не розглядали. Але було дуже багато будівельного сміття. Звичайно, все ми не можемо переробити. Ми вирішили почати з того, що ми можемо своїми силами зробити. Почали з пластику.
Сировину для виготовлення меблів у бомбосховища підприємство купує у різних виробництв на Київщині. Пластик, який використовують для декору панели, це кришечки. Їх приносять та надсилають поштою люди, каже Ольга.
Ми приймаємо і перероблюємо лише чистий пластик. Тобто його треба помити, відліпити усі наліпки, зняти бруд, і тоді ми його приймемо, безкоштовно переробимо. Далі він піде на благо.
За словами Ольги, на підприємстві працюють п'ятеро людей. Всі вони переселенці з Луганської та Донецької областей. Серед них і майстер Петро. Він тут з першого дня. Розповідає про свою роботу.
Найскладніше у цій роботі температура, тому що дуже жарко, спекотно. Термопрес гріється до 600 градусів.
Один комплект для укриття – це стіл, стілець і лавочка, відкидне ліжко. 10 таких наборів підприємство безкоштовно передало громадам на Сумщині. Інна Ливанська, Владислав Нагорний, Юлія Слабінська. Суспільне новини Донбас.
Кушає в таких на судочках привозять їжу. То, що ви придбаєте своє, ми ставимо теж у холодильник.
У Дніпрі ремонтують три центри для переселенців. У одному з шелтерів у грудні 2022 року сталася пожежа. Тетяна Хмара, мешканка пошкодженого вогнем приміщення, розповідає, вона і її родина не постраждали, проте у декого згоріли всі речі разом з документами.
Ми на кухні всі були якраз зранку. Пили чай, стирала машинка.
На печці хтось готовив. І дівчинка маленька, як забігає, дим іде. Дим, і все, і секунди. І шелтера нема.
Тетяна разом з доньками приїхала до Дніпра з Лисичанська у квітні 2022-го. Жінка розповідає, доглядає за чистотою у центрі, а її діти допомагали ремонтувати спалене приміщення.
Стараюсь следить, конечно, чтобы это все, ну, знаете, не портилось, ну, чтобы все сохранялось, то, что мы делаем. Хочется, чтобы как дома был порядочек. И у нас так і є. Обожаю військових ЗСУ, я больна, гляньте, мурахи по мені йдуть. Як зустріну, і кожний мені щось тика.
Керівник центрів для переміщених осіб Олег Браславець каже, за 2 місяці повністю зробили капітальний ремонт. Закупили холодильник, обігрівач, мікрохвильовку та іншу побутову техніку.
Після пожежі здесь були дуже чорні всі стіни. Тобто лінолеуму не було. Благодійні фонди надавали нам допомогу в виді строїтельних матеріалів, а вимушені переселенці оце все самостійно робили. Де у нас знаходиться бойлер, у нас знаходиться машинка, у нас знаходиться душова кімната. Тобто все дуже гарно, удобно для того, щоб вимушені переселенці у нас могли бути чистими, гарними.
Олег Браславець розповідає, наразі готуються до прийому трьох сімей з міста Оріхів Запорізької області.
У нас полностью мы приготовили, полностью все позастилали, приготовили для того, чтобы зустрічати ці сім'ї.
З початку повномасштабного вторгнення у трьох центрах тимчасового житла прийняли більше ніж 1000 переселенців, розповідає Олег Браславець. Каже, наразі у одному з шелтерів проводять ремонтні роботи, вже облаштували кухню, ванну кімнату та вбиральню. Також планують відремонтувати електропроводку, аби запобігти повторних пожеж.
Вот у нас полностью сделана новая щитовая, которая позволяет полностью с новыми кабелями сидеть и знать о том, что пожара практически быть не должно. Я дозволив нашим діткам малювати на стінах, бо вони дуже хочуть розвиватися. Тобто, от у нас навіть малюнки є на стінах.
Представниця благодійного фонду Єлизавета Опаренко каже, ремонт роблять за рахунок фінансових донорів. Однак розповідає, для проведення робіт не вистачає фізичної допомоги.
Ми розголошуємо цю інформацію саме серед наших донорів, серед великих, маленьких, середніх бізнесів, які пропонують якусь свою допомогу у вигляді якогось обладнання, у вигляді будматеріалів або у вигляді фінансування, власне.
Єлизавета Опаренко додає, охочі долучитись до ремонтних робіт можуть знайти додаткову інформацію на сайті благодійного фонду. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Це 12-річний Іван Барабадзе. Хлопець вигулює собаку військових Нацгвардії. Каже, робить це, аби заробити гроші собі на шкільне приладдя. Уже у вересні він піде вчитися в одну з ужгородських шкіл.
Вирішив я це в середині літа, після свого дня народження, тому що мені треба було купити шкільне приладдя. Так, я прийшов додому, написав: вигуляю вашу собаку, мене звати Ваня, мені там 12 років. Приїхав з Донецької області, вигулював я взагалі 3 собаки, але не прям, щоб до мене приходили і казали, там дзвонили. Я гуляв і до мене підходили і казали, там вигуляєш, але грошей взагалі не давали. Я просто і гуляв з собакою. Першим, хто мені позвонив, це був Олексій. Він мені запропонував пойти з ним на патрулювання міста з собакою.
Олексій Куделя – речник Нацгвардії в Закарпатській області. Саме він зателефонував до Івана, аби той вигуляв їхнього службового собаку.
Ми побачили просто оголошення, що хлопець хоче вигулювати собак і таким чином заробляти гроші для того, щоб купити собі зошити, рюкзак, бо в нього нічого цього не було. Надважливо підтримувати це бажання хлопця, цю ініціативу хлопця не знайти, не попросити, а заробити. Це і було тим самим тригером, який нас спонукав все це зробити. Якщо він так хотів вигулювати собаку, ми надали йому таку можливість, ми показали йому, як працюють наші патрулі, і заодно таким чином він вигуляв собаку, те, що він хотів.
Мама Івана, Марина Барабадзе, каже, підтримала ініціативу сина.
Як такової роботи в нас ще нема, але ми розуміємо, що дитині треба йти до школи, і він вирішив мені допомогти зробити трохи грошей. Якщо дитина хоче і вона, ну, в неї є бажання допомогти, то чому ні? Він не пішов, не зробив нічого поганого. Він хоче заробляти гроші так, як він вміє. І я вважаю, що то добре. У мене троє діток, старші дві донечки, одна в ВПО в місті Луцьк з трьома дітками, а друга осталась там вдома, бо в неї там є робота. Ваня самий молодший.
Олексій Куделя каже, за те, що Іван вигуляв їхнього собаку, хлопцю придбали шкільне приладдя.
Заздалегідь я зателефонував мамі Івана, ми все це погодили, тобто вона була в курсі, Ваня не знав, і це стало для нього, я сподіваюся, приємним сюрпризом. Так, ми дійсно обговорювали, що саме треба, а власне треба було все, бо нічого не було хлопця. Тому ми просто взяли і купили, і все. Це ти заробив. Дивись, розбираєш!
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини, Закарпаття.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.